В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Вітаю вас, дорогі браття і сестри, з недільним днем. І все ж таки, що легше сказати? Прощаються тобі всі гріхи твої, чи встань і ходи? Таке питання задає Господь наш Ісус Христос фарисеям, які засудили Його, подумки засудили Його, після того, як почули, що Він, Господь, сказав до розслабленого, якого принесли і спустили до його ніг, тобі прощаються твої гріхи. Фарисеї подумали, хто він, що таке говорить? Він що, Бог? І от Христос питає, що легше сказати? Прощаються гріхи чи встань і ходи? Очевидно, що легше сказати прощаються гріхи, тому що це мова йде про субстанцію таку, річ таку, яка невидима, яку не можна побачити чуттєвими очима чи пощупати руками. А от коли ти кажеш встань і ходи, то людина має встати і піти. А якщо вона не піднялася, якщо вона продовжує лежати, отож ти сказав неправду. Свідомо чи несвідомо ти збрехав. І Господь цими словами показує, що Він готовий відповісти, так би мовити, за свої слова. Раз Він сказав, що прощаються гріхи, то Він підтверджує те, що гріхи простилися тим, що людина встала і пішла, тому що вона звільнилася від причини свого паралічу, свого розслаблення. Гріхи були такі, що Господь за гріхи дав таку хворобу. І ось коли гріхи простилися, вийшов час спокути, вийшов час каяття, то вже людина вільна і каже Господь йому: встань і ходи, і той встав і пішов. І тут ми сьогодні поговоримо про цей аспект, що Господь, так би мовити, відповів за свої слова, доказав, що Він не просто заради красного слівця сказав цю фразу «прощаються гріхи». І так само ми всі, що живемо на землі, християни особливо, повинні за свої слова відповідати. Ми дуже часто звикли просто говорити, що-небудь там таке розказувати. Є в нідерландській мові таке слово «бабелен», так? От ми просто там, ну, поговорили, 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 про, про все і ні, ні про що. І дуже часто ми говоримо лишнє. А в тому ж таки Євангелія від Матфія, в дванадцятій главі, Господь говорить такі слова, що за всяке праздне слово дасте відповідь. І далі Господь каже, від слів своїх виправдаєшся і від слів своїх засудишся. Тобто те, що ми говоримо, воно не просто так звучить, воно не йде в пустоту, воно, воно все є, воно фіксується. І ми за це будемо відповідальні. Ну, здавалося б, чому? Так, головне ніяких гріхів не робити, там, не вбивати, не красти, ми кажемо, не пити, там, не, не...
Але ж будь-який гріх починається зі слова. Чи зі слова вимовленого, коли ти говориш щось, ось я би зараз би там, ну, випив би якоїсь там чар- чарчину, так? А перед тим, як ти вимовиш слово, то в тебе з'являється слово в голові, слово як ідея, слово як думка. Отож, все починається зі слова. І якщо наші слова хороші, світлі, добрі, то і вчинки наші потім хороші, світлі і добрі. І навпаки, якщо наша голова і душа наша переповнена чорними темними думками, то потім ми так і живемо, і такі вчинки потім і вчиняємо. Тому нам треба бути дуже відповідальними за свої слова, що ми говоримо. Звичайно, ні в якому разі нікого не обманювати свідомо. Про це прямо забороняється ще в вітхозавітній заповіді. Не свідчи облудливо на ближнього свого, коли не можна говорити неправду, треба говорити правду. Ну і потім, звичайно, будь-яке слово, яке ми говоримо, воно повинно відповідати, по крайній мірі, відомій нам істині, що ми знаємо, що це точно так те, що ми говоримо. А якщо ми не впевнені, а якщо ми не знаємо, що робити, краще промовчати. Краще промовчати, потім буде менше гріха. Ми повинні контролювати наші слова, що ми говоримо, і, звичайно, повинні контролювати наші думки. Звісно, ми не можемо контролювати всі свої думки. Це неможливо, і людина, яка пробує це робити, часто вона потім хворіє на психічні розлади, тому що вчені доводять, що близько сорока тисяч думок щодня виникає в голові середньої людини. Оце постійно що-небудь голова думає. А як ми можемо уникнути поганого? Ми можемо спочатку хоча б не співбесідувати з поганими думками, не звертати на них увагу. Прийшла якась нехороша думка, ми просто пропустили її і все, розуміючи, що така наша природа, що ми постійно щось думаємо. І, звичайно, по мірі вже духовного зростання людина перестає, в її голові, точніше, перестають з'являтися оці погані думки, темні думки, чорні думки. Людина, яка наповнює своє, свою свідомість молитвою, вона поступово так у молитві постійно і залишається. І ті люди, які займаються духовним подвижництвом на вершині свого шляху духовного, то вони перебувають в постійній молитві. Тобто молитва йде у них завжди. Коли вони стоять у храмі, коли вони куди-небудь ідуть, коли вони сплять, коли вони їдять, в них постійно йде, називається саморухаюча молитва. Молитва, яка йде сама собою. У нього немає інших помислів, в нього тільки йде молитва. Але це, звичайно, найвищий ступінь духовного розвитку для людини на землі. Для більшості з нас це лише далека перспектива. І нам потрібно вчитися спершу хоча б не співбесідувати з оцими негативними думками, які з'являються в нашій голові.
Бо як тільки ми звернули на якусь нехорошу думку увагу, потім починаємо про це думати, далі ми вже починаємо з цією думкою співбесідувати, співпереживати, а там уже гляди і зовсім е, трошки лишилося до того, щоб зробити вже якийсь гріховний вчинок. Тобто будь-який наш вчинок починається з наших думок. І ми повинні знати і розуміти, що і високе звання християнина, і просто звання людини, звичайної людини, зобов'язує нас бути хорошими, не говорити і не думати нічого поганого про інших людей. Навіть якщо інша людина робить якийсь поганий вчинок, ми повинні засуджувати не саму цю людину по її суті, а той вчинок, який вона зробила. І, звичайно, дотримуватися цього правила при спілкуванні, тому що дуже легко, особливо зараз, коли всі знаходимося в стресі, в світі такі процеси складні відбуваються, дуже легко перейти до якогось конфлікту. Треба завжди себе стримувати, розуміючи, що інша людина може бути у хворобі, може бути в якійсь, в якомусь стресі, в якійсь депресії, може себе не контролювати зрештою. І тому не потрібно давати приводу для того, щоб виникали між нами і нашими оточуючими якісь словесні конфлікти. Це ж, до речі, стосується і нашої поведінки в соціальних мережах. Це теж окрема така тема для розмови, мабуть, тому що коли подивишся, як наші православні християни поводять себе в соціальних мережах, то іноді жахаєшся, що люди дозволяють собі писати на інших людей, як вони дозволяють собі сваритися. І тут треба розуміти, що ті баталії, ті спори, які розвиваються в соціальних мережах, вони надзвичайно в плані слів дуже такі загострені, дуже такі напружені. Чому це відбувається? Тому що для людини, яка перебуває в соціальних мережах, існує ілюзія, підкреслюю, ілюзія безкарності. Одне справа, що ти підходиш до чоловіка і кажеш йому, та ти такий, тебе треба туди-сюди. Чоловік може не стриматися, і навіть якщо він фізично здоровий, то одним ударом питання вирішити. От. А коли він від тебе за триста чи за півтори тисячі кілометрів знаходиться, і ти тільки в соціальній мережі йому пишеш, тобі вже не страшно. І ти вже пишеш йому все, що хочеш. Це такий феномен нашої поведінки. У мене колись такий був випадок, колись в Умані там почались такі спори, і ми, до мене та, в Фейсбуці написали, та ти такий і сякий, ти там в Москві служиш, а тобі треба і чемодани, вокзали, таких, як ти, треба стріляти і все. Ну, я, я собі там щось попробував подискутувати, ну все якось. Закрили ту дискусію через пару днів, Умань місто невелике, через пару днів в центрі міста йду, той чоловік йде на зустріч, що мені таке писав, а ми знайомі з ним. Ми знайомі. Та, не близькі, не друзі, ну ми один одного знаємо. Думаю, все, ось зараз мені буде чемодани, вокзал, і зразу мене відправив. Ну ж написав, що тобі треба туди і сюди.
Наближається до мене і каже: "Доброго дня, отець Вадим". Я кажу: "Доброго дня". А сам іду і думаю, що це було зараз таке? Де, де чемодан, куди на вокзал? Так і так мені не сказали, як, як обіцяли. Тому що коли перед тобою тільки екран, то ти собі дозволяєш все, що завгодно. А коли жива людина, о, то вже зовсім інша справа. Тому це і психологи про це говорять, що такий феномен існує, що людина дозволяє собі писати щось лишнє, тому що вона думає, що це проходить безкарно. Ну, до речі, зараз вже і за дописи в соціальних мережах може і поліція притягнути до, до відповідальності. І ми з вами повинні розуміти у всякому разі, що якщо хтось з нами починає суперечку в соціальній мережі, треба заспокоїтися і не, не встрягати в ці дебати, тому що ми розуміємо, що людина просто собі дозволяє випустити свою, свої емоції, яка вона є, показує, яка вона є насправді. І все. І на це не треба дуже гостро реагувати, тому що насправді вона може бути зовсім такою тихою, смиренною, сіренькою, тому що вона боїться лишній раз проти кого щось сказати, а вже в інтернеті вона собі дозволяє послабити собі ці, ці обмеження. Тому треба завжди розуміти, що це теж також спілкування, і ми навіть у соціальних мережах маємо бути відповідальними за те, що ми говоримо і пишемо. Ми не повинні уподоблюватися тим людям, які з допомогою різких таких, критичних, таких, сповнених ненависті публікацій намагають утвердити свою, свою правоту. Ми не повинні відстоювати свою віру, так би мовити, з допомогою болгарки і лома. Ми відстоюємо свою віру з допомогою молитви, доброго слова і доброї справи. Ось цим справжні християни відрізняються від тих людей, які тільки думають, що вони християни, а, на жаль, ідуть за зовсім іншими гаслами, зовсім іншими поводирями. Тому Господь сьогодні нас закликає бути уважними до своїх слів. Будемо старатися, щоб з наших вуст завжди злітали тільки слова молитви або слова любові по відношенню до Бога, по відношенню до наших рідних, близьких, по відношенню до всіх, хто з нами зустрічається. І тоді ця атмосфера любові завжди буде перебувати з нами і буде з нами Господь. Амінь.